Дівчатка, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. У цьому відео я хочу показати вам все, що мені вдалося цікавого побачити у Хумані. У нас було оновлення товару, і я вирішила дати Хумані другий шанс, тому що давно вже там не знаходила нічого цікавого. Сподобались мені такі штанці від Zara і був дуже цікавий светр від Massimo Dutti, ціна його 550 гривень, він приємний на дотик. Ще сподобався джемпер, це Polo Ralph Lauren, коштував 470 гривень. Також сподобався кардиган від Max Mara Weekend, вартість його 550 гривень. Всі речі, які ви бачите з жовтими бірками, це є люкс товар, а з білими це звичайний товар. Так от, в звичайному відділі мені попався дуже класний джемпер. Він виконаний із кашеміру, вартість його 420 гривень. Бірочка, на жаль, відсутня, але кашемір просто неможливо перепутати з якимсь іншим матеріалом. Він просто, хто любить речі з кашеміру, знає, наскільки він неймовірний на дотик. Цей джемпер іде приблизно в розмірі L. Так на мені виглядає кардиган від Max Mara Weekend. На жаль, трішки не мій фасон, але стан його просто ідеальний, та й ціна приємна. А ось цей светр, на превеликий жаль, мене розчарував. Дуже неприємний до тіла виявився, колючий, хотілося його пошвидше зняти. Я давно шукаю для себе такого плану джемпер. Цей мені надзвичайно сподобався, але, на жаль, не мій розмір. Чудово підійде на дівчинку, яка носить розмір L. Він просто в ідеальному стані. Ще сподобався светр від H&M. Він дуже приємний на дотик. В складі також є ангора. І його я знайшла в звичайному відділі. Ось склад дуже хороший, як для мас-маркету. Тому вирішила його вам показати. Із верхнього одягу сподобалась мені парка від Donna Karan. Ціна її 3000 гривень. Так, це не бюджетно, як для секонд-хенду, але вона в чудовому стані, тому вирішила її приміряти. Всередині вона йде з яскравою помаранчевою підкладкою. Також є капюшон, який можна зняти. Що мені не сподобалось, це те, що підкладка визирала з-під рукавів, це виглядало не дуже акуратно, і цього звіра з капюшона я б також відчепила, це трішки не моє.
Далі переміщаємось з вами у Євросекондхенд на люкс-завіз. Цього разу мені дуже сподобались речі, дещо я придбала для себе. Ціна 760 гривень за кілограм. Але ці речі, на мою думку, цього вартували. Перше, що хочу вам показати, це курточка від Emporio Armani. Це просто легесенький, невагомий мікропуховик в абсолютно новому стані. Бірка присутня, це 100% оригінал. І цю курточку я придбала для себе, я вже її вигулювала. Її дуже зручно брати з собою кудись у поїздку, тому що вона займає мало місця, при тому є тепла, тому що наповнювач пух, є капюшон, що також дуже зручно, тому цією покупкою я дуже задоволена. Була ще така спортивна кофта від Tommy Hilfiger. Вона йде на замочок з вишитим лого на грудях, але її я не взяла, тому що в цей день я і так багато купила для себе. Всіх речей ти придбати не можеш і завжди думаєш над тим, що тобі більше потрібно. Був ще такий джемпер від Hugo Boss, це також оригінал, бірка все присутнє, розмір М, у складі вовна, але його я не придбала для себе, бо цей колір не дуже мені, на мою думку, личить. На превеликий жаль, через ситуацію із світлом в мене не виходить відвідувати секонд-хенди, як раніше, спланувати свій час практично неможливо через постійні відключення, але надіємося на швидку нашу перемогу і що буде Україна, і що все у нас з вами буде добре. І остання річ, яку я придбала для себе, це таке класне худі з капюшоном від Champion. Просто в ідеальному стані. Я дуже люблю спортивні речі, я їх часто ношу. Заважило воно мені приблизно на 430 гривень, і я дуже рада цій знахідці. По бірочці це розмір L, але на мене сів цей худі добре. Я люблю, коли спортивні речі виглядають об'ємно. У мене дуже багато спортивних штанців, тому мені є під що носити, і я дуже задоволена, що його придбала.
А ну дай мені те, що я казала. Те страшне, що ти казала.
Із взуття мені сподобались лише такі чоловічі ак, і все, більше нічого хорошого не було. Що ж, я з вами прощаюсь, надіюсь, ненадовго. Всіх люблю, цілую, дякую вам за підтримку і до скорої зустрічі.